Коли на стенді Renault презентували дуже цікавий концепт Френзі в компанії з серійним Twingo та Twingo RS, на тестовому полігоні Серам неподалік міста Париж готували до першого знайомства з журналістами оновлений Renault Koleos. Облишимо суперечки щодо того, чи важливіший для нашого ринку Twingo RS, не кажучи вже про Френзі, і одразу перейдемо до знайомства з оновленим французьким сувом. Його дебют у 2008 році не назвеш безхмарним. Якщо цей спорт-практік не вилився на вітчизняний ринок, наче водоспад пива на розпечений літнім сонцем шлунок, то це тільки через дизайн. Необділені художнім смаком українці ще якось відреагували на пропозицію від Renault, а от у Великій Британії розуміти це авто відмовились вже на третій тисячі. І це ще один доказ незакомплексованості наших громадян у порівнянні з втім, годі вже. Отже, зовнішність фейсліфтового Koleos стала настільки співзвучною модним тенденціям, що почала навіювати думки про конкурентів. І це, як би парадоксально це не прозвучало, тільки заохотить клієнта, якому зазвичай хочеться такого ж самого, тільки з іншими гудзиками. Renault привертає увагу до нової передньої частини, в якій відчувається потужність та витривалість, доповнена витонченими фарами та елегантною решіткою радіатора. Маленький штришок – світлодіодні сигнали поворотів на дзеркалах заднього виду. Збоку позашляхові наміри Koleos просто таки ніде діти. Кліренс під 20 см, видуті колісні арки та колеса зі спортивною статурою. Аж вищали так хотіли на бездоріжжя, на яке згодом і потрапили. А от корма не зазнала жодних змін і досі хизується оригінальним рельєфом. Між іншим, тепер Koleos будуть фарбувати у новий колір під суперкарівською назвою Кайєн Оранж. Всередині акцент зробили на якості в широкому сенсі слова, під яким слід розуміти раціональний дизайн зі смаком люксу, зручність нових приладів, ексклюзивне звучання акустичної системи Bose і обізнаність навігаційної системи Renault Carminat TomTom. Прикро, але усю функціональність TomTom у нас ще не використати, на відміну від позашляхових можливостей авто. Нам пропонують 170-сильний 2,5-літровий бензиновий і 150 чи 175-сильний 2-літровий дизельний мотори, моно і повний приводи, варіатор, автомат або ручку. Варіатор будуть встановлювати тільки на бензин, але я відверто не фанат цього мотору. Дизель, навіть коли не йдеться про оффроуд, набагато привабливіший, в першу чергу витратами пального та потужністю. Повнопривідний дизель такий же динамічний, як моноприводний бензин, та ще й швидший за нього на 5 км на годину і витрачає на 4 літри менше пального.
Що радує ще більше, враження від брифінгу перед безпосередніми заїздами стали тільки кращими після них. Підйом вгору, проїзд ям, спуск з гори, їзда з боковим ухилом були відверто нудними, настільки легко давались Koleos усі ці вправи. Увага на стоковій шині Continental. Втім, саме тут, на мою думку, і криється небезпека. Відчуття всемогутності може спонукати до необачних маневрів. Ось де ефективна робота системи безпеки буде захищати не тільки ваше життя та здоров'я, але й щонайменше 228 тисяч гривень, вкладених в новий Koleos. Перевірити справедливість наших слів можна буде вже в листопаді.